Добрий день усім, запрошую на мій канал. Мене звати Анна, я живу в Італії двадцять сім років і я зі Львова, з України, з України, там, де є війна. Хто міг подумати, що в Україні буде війна? Це... Я пам'ятаю цей момент, як я от йшла в Італії і зустрілася з коліжанкою, і я вже знала п'ять хвилин, я от по інтернету я побачила, що війна в Україні. Це прямо, я пам'ятаю оце місце, цю дорогу, це місце. Як ми, я, я вже прочитала півгодини назад, тоді ще зустріла коліжанку через дві години після того, як ми з нею обговорювали цей момент. Вона в шоці, я в шоці. Це прямо ужас. Ну, що би я зробила? Я би, наприклад, залишила все, все, все залишила, я би поїхала все-таки за границю. Тому що діти психологічно, психологічно будуть е, зруйновані. Я пам'ятаю, як я була мала, як я боялася дивитися фільм про війну. Я дуже добре пам'ятаю, як, як почала стріляти в кіно. Кіно ми дивилися, три програми, екс-Уніони Совєтіка, Радянський Союз тоді був. І я прямо от залазила під, злазила, пам'ятаю, з дивана і ховалася за крісло. Оце я пам'ятаю дуже сильно, я боялася прямо. Ой, надіємося, що закінчиться в цю минуту. Дорогенькі мої, я запрошую вас на канал. Дивіться, як я живу в Італії. Я вам буду розказувати завжди, завжди все інтересне. Я багато років попрацювала в Італії, зараз я працюю на години. У мене перша робота була дуже-дуже хороша, я відложила багато-багато грошей і купила хату. Купила хату прямо отак, раз і купила. І це зробила ремонт. Я зробила ремонт, капітальний ремонт, тому що я хотіла, хотіла хату таку купити, де треба ремонт, ідеальний ремонт, такий, як я хочу. Тому що якщо взяти, наприклад, якщо взяти, наприклад, хата така, яка вона в доброму стані, вона в доброму стані, а мені, наприклад, не подобається плитка, не подобається, вона вже тридцять років має, вона гарненька, вона ще добра, тут всі матеріали ще, ну, такі добрі. В Італії вікна менш-більш добрі, якщо тридцять років хата має, бо тут все якісне. Але, ну-ну-ну-ну, я хотіла, хотіла прямо нове, щоб воно було все нове. Я поміняла всі труби, дорогесенькі мої, всі труби, всі вікна, всю електрику я поміняла. Новий електрик прийшов. І у мене прийшло запитання, хто в мене робив, українці чи італійці. У мене робили італійці. У мене був архітектор італійка, жінка. І у мене всі, всі були електрик, який має свою, свою diciamo, Свою організацію електрик, гідравлік, який мені всі труби, тепло провів до хати. Це зовсім друга людина. Муратори, це той камінщик, ну, який мені вимурував нові стіни. Теж нова людина, другий мені зробив е, вікна, вікна, двері ще друга людина мені зробила. Е, я все, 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 все зробила. І я дуже сильно задоволена, тому що в мене зараз хата в гарному, в дорогому місці, напівцентральне місце. І, е, скажімо, все нове. Все нове.
Nelle cose, nelle botte piccole c'è la sostanza buona.
Бар Італія. Отак кафе, отак. Трошки випив кафе і баста. У нас не п'ють багато чаю, капучино тільки зранку. І два-три кафе, я без цукру, дорогесенькі мої. Підписуйтеся на мій канал, в майбутньому відео я вам розкажу багато всього найкращого. І якнайскоріше, щоб війна закінчилася, дорогесенькі мої, тому що це дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Я собі от представляю зараз, як я себе на, на місці отих людей, які цілий день в страсі живуть, це дуже страшно. Я зі Львова, і я бачу у Львові трошки спокійніше, але я бачу, як, як, е, як Львів змінився і так само живе в страсі і переживає за це все. Мир, мир, мир для країни. До скорої зустрічі.
Allora ci vediamo, Pippetto.